Я вже встигла отримати ваші коментарі, відгуки з приводу маринування лосося, і сьогодні я повторюю цей рецепт. Головне вибрати таку ємність, щоб йому було там зручно. Він тут влігся нормально, тож починаємо його маринувати. На ось такий шматочок лосося я додаю одну столову ложку солі та пів чайної ложки цукру, пів столової ложки цукру. Це все гарненько масажую, розтираю, і щоб йому було легше цьому всьому засвоїтися, я додаю трішечки невелику кількість оливкової олії. Гарненько все розтерла, а далі додаю коньяк. Коньяк нам потрібен для смаку і для того, щоб бактерії в рибі не розмножувались. Буквально, я не знаю, пів столової ложечки. Налила і ще раз добре промасажувала. Додаю пару крапель лайма, можна лимона, і залишаю на добу в холодильнику. Вже через добу ви отримаєте смачний лосось, алкогольні нотки вивітряться, цукор і сіль зроблять свою справу, лайм додасть родзинки, і ви отримуєте такий лосось, такі смакові якості, що за вуха не відтянеш.